Доброго вечора. Цікава ситуація. Ми вже говорили, мені здається, про ці дрони в, на територію Польщі, але ж сьогоднішня атака масова, е, є збиття. Оце, мабуть, перша європейська країна, яка збила е, російські дрони. І тим не менш, е, ми бачимо таку е, не дуже, скажімо так, однозначну реакцію у польських політиків. Чому, на ваше бачення, так? Чому не називають прямо, що це Росія і що треба, ну, з цим щось робити, пане Ігоре?
Ну, є декілька факторів, які, скажімо, можуть стати, можуть бути причиною. Тут не питання не в політиках, то тут питання в тому числі в громадській думці. От ви приводили аналіз коментарів в соцмережах, так?
Угу.
Чудово. Але давайте згадаємо, що та ж сама Російська Федерація, вона дуже вміє створювати потрібний фон в соцмережах за рахунок коментарів, так? Якщо ми говоримо про російські ботаферми, там багато було а, і матеріалів, і розслідувань. А чому ми не допускаємо, що вони можуть працювати на території Польщі? Дуже просте запитання. Чи росіяни такі дурні, що от проти українців ми працюємо, а там ні, там ми в, в білих перчатках? А друге запитання, що якщо йде війна, у нас зараз російсько-українська війна. Польща е, важливий партнер і, відповідно, питання, в тому числі адекватної комунікації з української сторони, е, як з польськими офіційними особами, так і з польським суспільством. Тим більше, що на території Польщі е, знайшли прихисток ну, достатньо багато українців. І це питання, серед іншого, нормальної комунікації, донесення нашого бачення і наших позицій, а, а не лише розмови, які мають ну, певний результат у вигляді допомоги чогось іншого. Тому що у нас були і кризи з польськими фермерами, з якими дуже мало комунікувала українська сторона, комунікувала здебільшого польська сторона. У нас були кризи з частиною політичних груп, політичних сил. За великим рахунком, це робота, ну, в тому числі і нашої дипломатії, я, я говорю не лише про ем зе ес, про так звану культурну дипломатію і взагалі це питання інформаційної політики країни. Тому що є партнери, які дуже важливі. А з іншої сторони, так, оскільки це російсько-українська війна, ну, частина поляків, звісно, вона сприймає ті ж самі тези, які от, що це може бути діяльність, результат роботи українського РЕБа, що ще. Але, але знову-таки питання комунікації, тому що якщо дрон падає в трьохстах кілометрах від кордону, ну, перепрошую, український РЕБ, ну, наскільки я знаю, там максимум це сотня з невеликим кілометрів може. І, і то далеко не всі системи, великі системи можуть е, такий радіус підтримувати, і то недовго. А триста кілометрів це означає, що це вже свідомий запуск. Відповідно, ми, ну, про це також мала б комунікувати українська сторона.
А українська сторона мала б комунікувати, в тому числі про оперативний, поінформувати польське суспільство про оперативну передачу даних про обстановку в повітряному просторі. Це також можливо, можна зробити. Тому в даному випадку це питання просто регулярної такої робочої комунікації, а, яку, на жаль, ми до кінця не відбудували.
Ну, там цікава історія про Defense Express, які ось показали ці сім-карти польські, і про те, як вони в ця інформація була, Польща проінформована, про цю журналіста. Ну, тобто, щось ми робимо, але, ну, не допрацьовуємо, скажімо так. Ігаре, хочеться почути вашу думку і стосовно Дональда Трампа. От ми поговорили про європейців, про поляків, а Дональд Трамп написав, поставив питання, що це за порушення Росією повітряного простору Польщі. І, ну, ось, якби одне речення, ну, два, вважай. І все. Це ж так само і випробування і для самого Дональда Трампа. Що буде робити він, як його дії считає Путін?
Ну, я, я б сказав, я, якщо брати по причинах, я, я, я б розширив. Тут, тут є декілька причин, тут цілий комплекс. Якщо брати на європейському просторі і на напряму НАТО, а тут є, звісно, певна провокація з точки зору політичного рішення, ну і блок НАТО продемонстрував, що політично він неспроможний станом на сьогодні приймати різкі рішення. Це з російськими збройними атаками або провокаціями. Це другий випадок після ситуації, коли, пам'ятаєте, Туреччина збила російський літак з повітряним простором.
Угу.
Тоді також Туреччина збирала, мала намір звертатися до НАТО за підтримку. Ну, там було дуже стурбовані. Ось зараз приблизно так, така ж сама ситуація. А тому це певний такий замір а, про НАТО. Друга частина – це а, інформаційна операція з точки зору м, зменшення рівня підтримки України країнами е, Європейського Союзу та НАТО. Це така наочна демонстрація, що ось, будь ласка, подивіться, якщо війна там продовжується, то, ну, на превеликий жаль, злітають дрони. І одразу ж іде звинувачення в роботі українського РЕП або української сторони, що от Україна ж пропускає, ну, відповідно, змусити Україну до якихось компромісів з Росією, дрони перестануть е, літати. І це, це логічно також, е, логічна ситуація на тлі, коли європейські країни навпаки збільшують допомогу Україні. Третій, третій резон – це, ну, звісно, це питання Трампа і демонстрація, що Росія може продовжувати війну, може спробувати масштабувати. А четверте – це внутрішньоросійські, внутрішньоросійська ситуація, тому що в наших засобах масової інформації майже непомічено пройшла а, м, пройшла, ну, цікава подія. Ер пе це організовувала хресний ход, хресну ходу в Москві. Вони думали до двадцяти тисяч зібрати, ну, щоб на підтримку Путіна. Ну, формально там було на підтримку Путіна, але питання, що там зібралося біля ста двадцяти тисяч, і там значна частина – це крайні праві організації, які Кремль не, не контролює. І це дуже налякало Кремль, і потрібна була демонстрація, що а, а, а ми от зараз грозить будемо шведу отсюль. Ну, не шведу, а поляку. І, відповідно, Росія мала продемонструвати, що вона готова вступати в конфронтацію, в тому числі з країнами НАТО. І е, я вважаю, що от ці дві події, вони певною мірою пов'язані, особливо якщо е, проаналізувати реакцію російських соцмереж, тих, тих же самих правих. Там, там от, ага, вот, наконец-то, вот поляки там, ну і, і все інше.
Угу.
Тому це гра така на публіку. І четверте, це тут дуже цікаво, це а, на білоруському напрямі гра, тому що частину Б П Л А пропустили через білоруський повітряний простір, і це була спроба також не дозволити офіційному Мінську зіграти в певний, скажімо так, спробу знайти балансір російському впливу, тому що є контакт на китайській стороні, є американський переговорний трек, є тиск Польщі, яка перекрила зараз кордон, і відповідно є бажання офіційно Мінську вступити в якісь консультації з польською стороною. І тут така провокація, і Мінську, до речі, злякалися, тому от вперше за останні декілька років був адекватний коментар керівника Генштабу Білорусі, який заявив, що вони оперативно передавали інформацію про загрози в повітряному просторі польській стороні, і начебто отримували інформацію назад, і що надалі вони так, так і будуть робити. Але це налякало, а, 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 а однак, якщо б відбулася реальна провокація, скажімо, зі стріляниною на кордоні, це суттєво погіршило б ситуацію позиціонування, докладніше, можливості режиму Лукашенка хоч якимось чином зменшити вплив Російської Федерації. Тому тут одразу декілька завдань, декілька цілей. Що з цього головне, я не знаю. А, є ще одна – це подивитися спроможності НАТО по фізичному реагуванню.
Угу.
Скільки літаків, як збивають. І а якщо на початку атаки підняли літаки і після пішла інформація, що підняли паливозаправник з Італії, щоб він заправив ці еф шістнадцять, перепрошую, це свідчить про кількість пілотів, які можуть літати, які на чергуванні, тому що в нормальній ситуації один літак сідає, другий підіймається. А якщо ці самі пілоти на цих самих літаках змушені чергувати далі і дозаправлятися, це також певна, певний обсяг розвідінформації, яку Росія, ну, в принципі, отримала.
Ну так, і нам військові аналітики наголошували і на важливості об'єктів, де ті дрони вже уламки знаходили. Це теж окрема дискусія і теми. Пане Ігарі, наостанок, До чого це призведе, отакі постійно ескалуючі оці спіраллю російські провокації? Чи побачимо ми вже якісь і Д Р Г і так далі, і ці навчання Захід двадцять двадцять п'ять? Що ви з цього приводу скажете? Наскільки Росія буде педалювати цю ескалацію далі? Бо, ну, реакцію не побачимо.
Ну, Д, Д Р Г на кордонах дуже, дуже вирогідно, так не Д Р Г, провокації на кордонах. Вони, вони вирогідні саме на, на білорусько, білорусько-польському, білорусько-литовському, білорусько-латишському, а станом на от, найближчі декілька тижнів. Це вирогідність цього є. Напад – ні. А тут, тут питання просто ще раз а, унеможливити будь-який дрейф Мінську від Москви. Просто от як, якщо схопили за горлянку, то так і тримати. А якщо говорити про атаки з повітря, і от просто такі провокації, на, на жаль, вони будуть повторюватися. Тому що ця атака – це не стільки були шахеди ударні, скільки роз, розвідувальні дрони, ті ж самі гербери. Перепрошую, гербера, вона не, не несе загрози безпосередньо, але вона знімає інформацію потрібну. І м, схожі атаки або імітація атак, я думаю, що вони будуть дуже активні на румунському напрямку.
Так, їм треба якась періодичність чи навпаки інтенсивність зростатиме? І що тоді,
Слухайте, а, а тут, тут питання, вони зараз спробували масу, що за, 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 залітає не один дрон, а багатенько. Більш за десяток, ну там дев'ятнадцять, двадцять два, можна сперечатися, але гаразд, більш за десять, це докладно. І в такому разі вони будуть регулярно, це не означає, що буде по, по наростаючій, але з певною періодичністю, там раз на два тижні чи коли ще, це цілком вірогідно, що буде. Ну, умовно говорячи, так, не хочу е, виглядати як якась гадалка, але от з точки зору логіки є масовий, масова атака західних областей України, і, припустимо, кожна друга або кожна третя атака, там пару десятків дронів летить там до, до Польщі.
допоки не буде там шахедів? На нас це ніяк не вплине. Нас як атакували масово, так і будуть, так, пане?
Так, це, на нас так і будуть, так, звісно.
Дуже вдячні, що доєдналися, дуже вдячні, що розказали і своє бачення, пояснили великі ці геополітичні процеси. Справді, це виклик для усіх компонентів, ну а Росія буде точно пробувати їх на міцність. Дякуємо вам. Ігар Тишкевич, політичний аналітик в режимі онлайн, був гостем нашого ефіру. Поговорили про е, першу масовану атаку на Польщу.